15 мільйонів швейцарських франків грантових коштів на заходи з енергозбереження отримає Житомир в рамках співпраці з Швейцарським бюро співробітництва. Серед них термомодернізація дошкільних навчальних закладів та реконструкція котелень. Днями міська влада провела робочу зустріч з представниками Швейцарського бюро співробітництва, на якій обговорили умови підписання меморандуму.
Серед багатьох міст України ми обрали Житомир, адже саме це місто в повному обсязі задовільнило наші критерії, які були доволі високими. Зараз ми маємо проект, який буде реалізовуватися протягом наступних 4 років, а розпочнеться на початку 2015-го.
На реконструкцію районних котелень та вдосконалення системи теплопостачання житлових районів Житомира швейцарською стороною буде надано близько 12 мільйонів швейцарських франків грантових коштів.
В частности, перевод котелен на альтернативное топливо. В результате этого проекта будет установлен эквивалент 120 индивидуальных тепловых пунктов по городу Житомиру, что даст возможность летом поставлять горячую воду.
На впровадження енергоефективності у дитячих садках Житомира проектом передбачено 3 мільйона франків. За ці кошти проведуть теплоізоляцію стін та підлоги, встановлять енергоефективні вікна, двері та освітлення, а також встановлять теплолічильники для моніторингу. За грантові кошти планувалося модернізувати 5 дошкільних навчальних закладів. Втім, під час переговорів сторонами було вирішено, що кількість об'єктів збільшать.
Сейчас по опыту проведения тендера по 63-му садику мы видим, что экономия достаточно серьезная, в том числе из-за курсовой разницы, которая на данный момент. Поэтому швейцарскому бюро мы предложили увеличить перечень этих объектов. И я думаю, что вместо 5 садиков мы сможем утеплить больше 10 садиков по этому проекту.
В рамках здійснення термомодернізації соціальних установ Житомир веде переговори із іншими міжнародними організаціями. Зокрема, з корпорацією «Нефко» підписаний меморандум про співпрацю, за рахунок якого вдасться провести термомодернізацію 19 об'єктів, серед яких медичні та освітні заклади. Наступного тижня делегація Житомира відвідає Швейцарію, де візьме участь у зустрічі з представниками організацій та навчальних семінарах.